Оновлення дорожньої розмітки та пішохідних переходів цьогоріч розпочали у кінці травня. Кошти на ці роботи виділили з міського бюджету.
Згідно тендерних торгів було передбачено на фарбу сімсот дев'яносто дев'ять тисяч, на пластичні маси двісті шістдесят п'ять тисяч і додаткових було першочергові заходи, це було сто вісімдесят шість тисяч.
Наразі більшу частину розмітки на дороги міста вже нанесли. Днями приступлять до нанесення пластичних мас на ділянках доріг після капремонтів.
На даний час на дев'яносто п'ять відсотків завершено роботи по нанесенні осьових та роздільних ліній і зараз працюємо тільки над пішоходами. Залишилося практично невеликий відсоток виконання робіт, це Новий світ, Старий парк і деякі частково пішоходи та стоп-лінії на інших мікрорайонах міста.
На вулиці Злуки біля універсаму роботи проводять досі. Це місце виділили як окремий об'єкт, оскільки там часто трапляються дорожньо-транспортні пригоди, пояснює Олег Вітик.
На даний час влаштовано турнікетне огородження переднє з двох сторін, забруковані два з двох сторін підходи до пішохідного переходу і також влаштовані лежачі знаки пішохід відповідних розмірів, які, які дійсно будуть стимулювати водіїв для того, щоб бути більш уважними. Також по цьому об'єкту було влаштовано додаткове освітлення і ще не завершений пішохідний перехід червоно-білий.
Також там встановлять додаткові дорожні знаки. Олег Вітик зазначає, якщо такі оновлення матимуть результат, то вже наступного року подібним чином облаштують ще кілька об'єктів. За сприятливої погоди всі заплановані роботи мають завершити до першого серпня. До слова, аби не перекривати рух транспорту, роботи ведуть в нічний час.